Нова Каховка відзначила шістдесятилітній ювілей. Свято розпочалося яскравим парадом учасників фестивалю «Вода життя», що вперше організовано в Новій Каховці. Від кінотеатру «Юність» до головної площі міста театралізована хода вигукувала тематичні гасла фестивалю. До Дня міста влада підготувала жителям багато й інших сюрпризів.
Дійсно, шістдесят років – це дата знакова. Вона пов'язана з тим, що ми почали багато соціальних проєктів власного місцевого рівня. По-перше, ми поставили вчора пам'ятник Довженку, одному з визначних діячів України, який висвітлював будівництво Каховської АЕС і, власне кажучи, міста. Почали реконструкцію парку. Цей проєкт ми обговорили з губернатором нашого, нашої області. Він дав добро і підтримку фінансову з області. І перші півкілометрові зони парку від прем'єр-палацу до ЗАГСу вже відреконструйовано. В подальшому ця подія перенесеться на іншу частину парку. Ми вчора відкрили поляну казок. Ми провели научну конференцію по відновленню насаджень в нашому парку. Запроваджено новий фестиваль живої води, бо наше місто знаходиться на місці, де велика кількість ключів. Вода сьогодні проблема на планеті, чиста питьєва вода. На щастя, у Новій Каховці цієї проблеми поки що немає, бо місто розташоване на такому водяному блюдцю, де великі запаси води. У нас вода не хлорується, вона подається такою, яка вона є від природи. І ми хочемо звернути увагу про людське, гідне ставлення до води. А ще я хочу сказати, що отакі заходи, як сьогоднішні, вони роблять наше життя світлішим.
В рамках Дня міста був організований конкурс на кращу вишиванку, одягнену на малечу. Втім, основні гуляння розгорнулися в центрі Нової Каховки, де сумувати нікому не давали. Тут можна було і пройти майстер-класи на будь-який смак. Дівчата показували, як з допомогою воску, фарб та бісеру можна оформити писанки. Хлопчаків більше приваблювала набережна, де у таборі клубу «Олешшя» можна було постріляти з лука, одягнути на себе шлем та кольчугу, яку носили воїни середньовіччя. Театралізоване дійство з прибуттям Андрія Первозванного, пошуками та освяченням джерел – це також було організовано учасниками фестивалю «Вода життя», керівник якого Павло Ярмій не приховує своє задоволення від зробленого.
Новая Каховка может по праву гордиться тем, что мы имеем одну из самых вкусных, самых чистых, самых сакральных вод, которые можно найти на юге Украины. Мы пьем ее, мы в ней купаемся, мы из нее готовим, но мы не знаем полностью цены той воде, которая нас окружает.
Багато музики, співу, танців. Без них не обходиться жодне свято, тим більше ювілей шістдесят років Нової Каховки. Особливе захоплення не приховували діти, які разом із батьками відвідали атракціони, скуштували багато смачненького.
Нам очень нравится наш город, мы его очень любим. Э, Кругом очень много зелени, все цветет. Э, Наш мэр э, старается м, облагородить этот город. Смотрю, вот сколько много сделано за это время.
Во-первых, что это самый молодой город Новой Ках... о, в Херсонской области. Во-вторых, э, второй по значимости после Херсона. Ну и в-третьих, что город красивый сам по себе.
Есть источники вдоль речки много очень, пляж.
Построили недавно э, этот, купель. Наверное, такой у нас в области больше и нет.
А ввечері ювілейний салют сповістив новокаховчанам про те, що їхнє місто вступило у свою шістдесят першу річницю, в якій чекає на всіх багато цікавого.